У Полтаві відбулася зустріч родичів безвісти зниклих за особливих обставин військових та фахівців, які давали поради, як діяти у таких ситуаціях. Організувала її громадська організація «Патріот» у Полтавській області.
У мене зник син. Вже більше року ми чекаємо його, надіємося, що він вернеться. Ми батьки старенькі. В нього синок жде теж. Дуже жде папу. Надіється, що він приїде.
Люди задають нам питання, на слідуючий місяць ми будемо давати відповіді на ці питання. Ми людям розповідаємо, куди їм звертатися, які їм оформляти папери. Ну і робимо супровід їх до того часу, поки вони не знайдуть своїх близьких людей. Ну, багато таких прикладів, що із полону люди поверталися, і деякі, знаєте, знаходили своїх близьких, і він рахувався безвісті зниклим, а потім він виходив так, що він знаходився в полоні.